В Україні зросла смертність від COVID-19. За 2 тижні померли 10 людей, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Летальні випадки зафіксовані у Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Чернігівській областях та у Києві. Якщо показники будуть наближатися до пандемічного рівня, то у певних областях можуть запровадити локальний карантин, повідомили в МОЗ. В Одеській обласній лікарні та перинатальному центрі це вже зробили. До відділень пускають виключно лікарів та пацієнтів.
В Одеському регіоні рівень захворюваності на ковід зріс майже у 6 разів. Ми зареєстрували лабораторно підтверджених випадків 165 за тиждень, якщо на попередньому тижні було лише 27. Ми підготували листа на Департамент охорони здоров'я, ми підготували листи зараз на голів райдержадміністрації щодо епідемічної ситуації і впровадження нагальних заходів, попередження, профілактичних заходів щодо попередження розповсюдження інфекцій. Прежде всього, це інфекційний контроль і профілактика на місцях в лікувальних закладах. Це в масочний режим, додержання дезінфекційних засобів, введення пацієнта медичного в посилений протиепідемічні заходи, вологі перебування, провітрювання тощо.